Вітаю вас, дорогі учасники, дорогі батьки. І сьогодні наша тема «Як бути батьками та друзями для своїх дітей». Мене звуть Володимир Мойсей, я є практичний психолог. В свій час був батьком року, і в свій час ми захищали права дітей і допомагали дітям, да, утримувати родину, і також були самі родиною. На жаль, наше місто під окупацією, але ми це продовжуємо робити, впроваджувати, бо ми є майбутнє сьогоднішніх наших дітей. За це ми боремось і віримо, що переможемо в цій боротьбі. Тож, батьки і друзі, це якось не дуже сумісно в якомусь такому певному контексті, бо батьки – це батьки, друзі – це друзі, і не треба це поєднувати. Багатьох, багатьох родин так і було і є навіть на сьогоднішній момент. Да, умовно кажучи, батьки мають свою роль, діти мають свою роль, і якби так і повинно бути. Але якщо ми говоримо про безпечне батьківство, про прихильне батьківство і прихильних дітей, прихильних дітей до батьків, то ми повинні змінити нашу парадигму розуміння того, що так повинно бути. Це не є стандарти. Хто про них сказав? Давайте подумаємо, кому це було вигідно в тому чи іншому часі. Бо розбудова суспільства, вона якраз і будується з родини. Це є перша і одна з найважливіших ланок контексту розбудови якісної культури, якісної країни, якісного суспільства і в цілому так і є. Тож, чому тема актуальна, друзі? Зростання дистанції між поколіннями. Так, є е, покоління, да, в віковому аспекті, да, яке визначає вікова психологія, говорить про те, що певні категорії в цій віковій е, дистанції, мовно кажучи, да, вони, е, умовно кажучи, не розуміють один одного. Да, там, діти не розуміють там бабусів, дідусів, да, бо той час був той час, сьогоднішній час інший час. Але так чи інакше ми живемо в цьому часі, і дуже важливо цю дистанцію зменшити, тобто, щоб її взагалі не було. Да? Тобто ми повинні навчитися розуміти і не відштовхувати дітей в контексті е, того, що ми робимо, і в контексті того, що вони роблять. Да? Тобто це важливо зрозуміти і знати. Тож, гаджети змінюють живе спілкування. Так, ми розуміємо, живемо в такому часі, що Е, да, оце інтернет, інтеграція е, сучасна, да, вона, вона якби тримає дітей, але водночас, е, знаєте, коли ми про це говоримо, ми повинні розуміти, хто є ми в родині, да, як батьки. Це не говориться про те, що я забороняю тобі, ні, але я можу рекомендувати, я можу створювати так умови, да, щоб дитина зростала більш безпечно. І діти потребують не тільки контролю, а й дружньої підтримки. Да. Про контроль ми будемо говорити, да, як це виховувати, не контролюючи, як це виховувати е, і дійсно впливати безпечно, да, не, не зачіпляючи дитину, її гідність, да, її певні, її певну автономію, її певний розвиток, так, і навпаки, да, допомагати в цій періодизації віковій, коли дитинка зростає, а, знаходити, да, цю силу, ці можливості, да, які а, повинні бути саме в цьому віці. Тож, далі йдемо. Основні потреби дитини, психологічна база. Прийняття дитини важливо незалежно від успіху. Вона важлива. Дуже часто ми спираємось на певний досвід там, певних родин, певних людей. Іноді ми рівняємо дітей в родині, да, там дві-три дитинки, ми рівняємо оцей краще, цей ні, от дивись на свого старшого братика, або навпаки. Да, тобто це не треба робити, бо всі діти різні, всі унікальні, всі особистості. У кожного є своя якась ем, історія е, такого важливого розвитку свого потенціалу, і ми, як батьки, повинні це побачити. Комусь подобається малювати, комусь подобається грати на гітарі, комусь подобається математика, комусь подобається там якась інша наука або інше хобі, або це, да, інший напрямок. Тому в цьому ключі ми повинні бути мудрішими. І це, цей момент, да, він може вплинути на подальший розвиток дитини, коли вона буде спиратися на якийсь досвід, а ми завжди спираємось на якийсь досвід в своєму житті, і робити певні кроки. І якщо цей успіх, він має якусь певну стигму, який колись їй дали зрозуміти, це навпаки, да, може не дати можливість дитині, а вже в майбутньому а, свідомій дорослій людині зробити правильний крок. Да, бо якщо його і зробити, то не виконати його так, як він або вона хотіла би. Безпека. Знати, що батьки завжди поруч. Безпека – це такий, знаєте, один із важливих, важливих, вибачте, такій, знаєте, фундаментальній, фундаментальній площині аспектів. Да? Тобто кожна людина повинна відчувати себе безпечно, тоді певні функції, певне відкриття, да, людини, да, в цілому, пізнання, воно буде, да, максимально розвинуто. Свобода розвитку, право на власну думку і помилки. Да, ми розуміємо, що не можна е, все зробити за дітей, і це є неправильно. Кожна людина повинна робити якісь відповідальні кроки і водночас отримувати, отримувати якийсь певний фідбек за ці відповідальні кроки. Тільки так, в такому ключі, да, людина може а, розуміти, що є добре, що є недобре. Звичайно, це з поясненням батьків. Ні, це не говориться, що на, йди в пряме плавання і там буде як буде. Ні, ні в якому разі. Мудра, мудрі батьки, вони завжди будуть пояснювати, завжди будуть рекомендувати, але все ж таки не дивитися на помилку як щось, що е, втрачає або розриває наші відносини з дитиною, або робить її якоюсь зменшеною. Ні. Добре, ти помилився. Ти розумієш, що ти помилився. Дитина каже, так, я розумію. Давай тепер будемо робити правильно. Дозволь мені тобі допомогти. Або дозволь мені прорекомендувати тобі щось. Тільки в такому аспекті, в дружніх відносинах, да, це виходить за рамки у цього типу, умовно кажучи, пострадянського е, батьківства, там, де батьки мають роль, я якийсь бос, начальник, ось коли ти станеш, як я, тоді будеш це розуміти. Ні. Дитина може розуміти багато всього, і про це є дуже багато різних досвідів. Довіра, відсутність страху перед покаранням. Покарання і навпроти покарання, да, сьогодні дуже багато різних думок, різних тенденцій, методів. Вони провокативні або водночас, навпаки, ліберальні. Я рекомендую обходити покарання тим, що ми можемо поговорити з дитиною, або ми можемо, можливо, в чомусь щось усунути з її життя як елемент покарання, але водночас, щоб це все йшло через розмову, через усвідомлення і з розумінням того, що ми завжди пояснюємо, що я тебе люблю, і я це роблю заради того, щоб ти це зрозумів. Тоді не буде цього розуміння, ага, я щось приніс, там погану оцінку, все, мене батько там щось мені зробить або мати. Ні.
Тому в цьому ключі ми повинні, да, свідомо до цього підходити. Далі. Батьки не рівняються друзі. Батьки як авторитет задають рамки, виховують. Друзі як підтримку розуміють, приймають і слухають. Оптимальний варіант – дружнє батьківство, поєднання обох ролей. Тобто батьки – це і є друзі. Це є найголовніші люди в дитині, які, які вона має. Але питання в тому, що дитина, що саме цікаво, вона готова сприймати і приймати батьків саме такими. Але іноді батьки не готові. Да, і вони спираються на те, що в мене є своя роль, в мене є свої обов'язки, в тебе є свої обов'язки, навіщо нам з тобою дружити? Ні, але саме в цьому ключі, да, ми розуміємо, що діти шукають цю підтримку. Поговорити з батьком а, про якісь певні аспекти, з матір'ю про якісь певні аспекти, да, і це, якщо це є, це відтворює певну довіру, безпечну прихильність до майбутнього. Це відтворює людину більш сталою, більш стресостійкою, з розумінням своїх цінностей та бажання того, що людина хотіла би в своєму житті змінювати. Чому діти віддаляються від батьків? Це може бути перше, надмірний контроль. Ми не виховуємо, ми контролюємо. Ми контролюємо всі процеси. Ти поїв, ти зробив це, ти зробив це, ти зробив це. Ми повинні розуміти, що в певному аспекті ми повинні трошки, трошки віддаляти цей контроль і віддавати відповідальність дитині за її а, якісь певні напрямки по життю. Критика замість підтримки. Дуже легко сказати, та от в тебе не вийшло. Іноді важко сказати, синку, донечко, нічого, нічого страшного, так вийшло. Але я з тобою, ми з тобою. Давай пройдемо ще раз, давай зробимо ще один крок. Це дуже важливо. Відсутність спільних тем. Я би хотів би вам, знаєте, прорекомендувати написати десять речень, да, або таких десять слів в контексті того, щоб більше пізнати свою дитину. Там, наприклад, там, які улюблені, улюблена пісня твоєї дитини, там, іграшка або іграшки, яка гра, яка їжа, який колір очей у твоєї дитини, що останнє там тиждень тому твоя дитина любила робити, які, яка вона має мрію. Да? Тобто в такому ключі, щоб пізнати свою дитину більше.
І брак часу разом. Да? Я це говорю про не тільки про час, коли ми знаходимося в одній кімнаті або в одному приміщенні, це про а, час а, яскравий, це про час, який а, об'єднує нас, це про можливості бути тут і поруч, це про час, який а, має можливість побути нам разом. Да? Тобто це така певна відповідальність. Це не просто я сиджу тут, дивлюсь телевізор, ти сидиш тут, граєш в телефоні, і ми ж типу разом. Ні. Ні. Це час такий, він сепарує все одно нас в якихось наших м- побажаннях. Він не об'єднує. Я про час, який об'єднує, да, який є а, якісним. Можливо, його буде менше, але якість буде набагато більше, аніж це може бути день, але ми живемо самі по собі. Що найбільше заважає вам говорити з дитиною відверто? Що найбільше заважає вам говорити з дитиною відверто? Це до вас питання. Задай собі це питання. Що мені заважає бути відвертою? Показати свої емоції в гарному розумінні цього слова. Да, там, де мені важко, або навпаки, там, де мені легко, як мені це передати, да, щоб дитина розуміла е, і довіряла мені, як батьку, як мати. Практичні інструменти спілкування, активне слухання. Я тебе чую. Не просто, ну давай поговори, як радіо, да, десь там на фоні. Ні, я тебе чую. Я коли чую свою дитину, я намагаюсь м, якби перефразувати іноді. Тобто дитина щось говорить важливо, я перефразую. Ти це мав на увазі? Да? Тобто давати можливість, да, дитині розуміти, що для мене це важливо, що ти говориш. Я повідомлення. Замість е, докорів, докорів е, я хвилююся, коли ти затримуєшся, а не ти завжди спізнюєшся. Да? Тобто я повідомляю тобі, що я не хочу тебе докоряти, да? Я е, не злюся, да? А я там засмучуюсь, е, там, я там хвилююсь. Тобто в такому ключі. Тоді дитина потрохи починає розуміти, да, ну, я, я потрібна, я потрібна.
Спільний час без гаджетів. Я рекомендую вам знаходити такий час, час батьківства, коли ви можете бути поряд один з одним і проводити цей час дійсно ефективно, дійсно якісно. Спільні традиції, традиції, сімейні вечори, маленькі ритуали, тобто щось, що через певний час може дати вам якийсь ресурс, навіть тоді, коли важко в відносинах. Наприклад, в мене з моєю дитиною є там певні спільні звуки, які ми використовуємо для того, якщо ми щось переживаємо складне, ми ці звуки говоримо один до одного, і тоді ми повинні, що би там не було, простити один одного і піти далі. Вправа ви три хвилини повної уваги. Щоденно виділяйте три хвилини, коли ви не перебиваєте дитину, не даєте порад, лише слухаєте і відображаєте її емоції. Да, це важливо. Прийміть, да, цей, цю частину, да, і вкладіть її в ваш розклад дня. Конфлікти, як реагувати. Замість критики – пропозиція вибору. Замість покарання – діалог. Замість ти завжди конкретна ситуація. Порада залишати простір на помилку. Тобто ми повинні залишати цю, цей простір, бо дитина так і нічого не навчиться. А ми розуміємо, що попереду в неї або в нього буде своя родина, свої якісь певні випробування. І ми сьогодні вчимо, знаєте, створюємо свою певну конституцію стосовно того, як що робити, свої такі певні цінності, сенси, задля того, щоб дитина відтворилась і ставала якіснішою і цікавішою у своєму житті. Тому це дуже важливо. Завжди мати певну пропозицію, завжди мати діалог, завжди мати, да, або спиратись на щось конкретне. Не просто я тобі зараз там щось скажу, а за що, чому? Ну, так я хочу. Ні, конкретна ситуація, да, щоб людина розуміла, якщо це покарання або якийсь певний момент, чому це, через що це. Дружні практики в сім'ї, сімейні ігри та спільне хобі, карта довіри, кожен пише, що йому важливо, сімейні збори раз на тиждень, можливо більше. Розподіл ролей дитина теж може бути ініціатором. Да? Тобто це не говориться про те, що е, ти маєш тільки е, там якісь е, частину там, в сімейному житті дитина там е, щось отримувати, да?
там, або тільки вчитися. Ні, ти можеш подумати, ага, давай подумаємо про спільний відпочинок, а давай подумаємо про ще щось, про ще щось. Да, і дитина може бути ініціатором, і це класно впроваджує і відтворює її, да, в майбутніх сферах життя. Міні-групова робота. Завдання – скласти правила, ми сім'я і друзі. Приклад. Ми слухаємо один одного, ми підтримуємо, а не знецінюємо, ми поважаємо особистий простір. Ви можете, да, прописати такі певні п'ять-сім пунктів і мати їх, так знаєте, і спиратись на них так традиційно, да, що це історія нашої родини. Поради від психологів. Важливо бути поруч, ніж давати готові рішення. Завжди. Важливо е, давати рішення або створювати ці рішення, я б сказав би, да, разом. Коли дитина, батьки мають свій досвід, свій контекст та розуміння і створюють цю пропозицію. Авторитет будується через любов, а не через страх. Тільки через любов. Дружба з дітьми – це довіра плюс повага плюс щирість. Довіра, повага, щирість. Підсумки та домашнє завдання. Бути другом – це означає, не означає втрачати авторитет, вибачте. Баланс – це турбота плюс право плюс довіра. Оберіть один новий метод, наприклад, я, повідомлення чи три хвилини уваги, і спробуйте цього тижня. Да, тобто пропрацюйте з цим, будь ласка. Я не контролювати. Як не контролювати дитину надмірно. Змінити контроль на довіру, да, про що ми вже говорили. Замість ти маєш зробити так, як я сказав. Да, краще, я вірю, що ти впораєшся, як ти це зробиш. Дитина почувається самостійно, але знає, що батьки поруч. Тож, далі.
Як не контролювати дитину надмірно? Встановлювати рамки, а не диктат. Да, тобто є певні кордони, за які не можна виходити, але водночас, да, ми говоримо про а, те, що ці кордони важливі. Да, тобто ми рекомендуємо рамки безпеки, наприклад, після двадцяти трьох ти маєш бути вдома, ну, умовно кажучи. Да, тобто це щось, що завжди відтворює, а, да, якусь таку певну історію довіри, елемент того, що я хвилююсь, і водночас я маю, да, цю перевагу в наших стосунках. Да, тобто я відповідальний в цьому плані. Це моя відповідальність, і я прошу тебе її е, якби, впроваджувати. Але правильніше сказати, дитина може сама обрати всередині цих рамок, з ким грати, що одягати, як, які гуртки від, відвідувати і таке інше. Да? Тобто дитина може сама обирати, але якісь певні моменти. Тобто ми даємо цей баланс, оцей, оцю можливість вибору. Баланс не все дозволено, але в мене є вибір. Далі використовувати я повідомлення. Контроль, не кричи, ти погано поводишся. Альтернатива: мені важко, коли вдома багато шуму. Давайте домовимось про тиху годину. Да, або щось по-інакшому. Не наказ, а спільний пошук рішення. Тобто це така загальна історія, але ми можемо, да, кожен раз, да, тобто, говорити про цей сегмент стосовно того, що давай будемо знаходити рішення. Да, ми вдвох, трьох, п'ятьох, да, тобто родинно, ми створюємо ці рішення. Далі. Давайте право на помилку. Контроль забирає досвід, а ми не хочемо забирати цей досвід. Ми хочемо, щоб цей досвід, він розвивався. І навіть якщо він десь буде не позитивний, да, десь негативного аспекту, але все ж таки це досвід, на який буде спиратись людина. Бо легше зробити за людину. Ні, дати можливість отримати цей досвід. Дозволяючи дитині помилятися, вона вчиться відповідальності. Приклад, нехай сама розпоряджається кишеньковими грошима, навіть якщо витратить неефективно. Да, тобто дати такий якийсь певний час, і потім, якщо що, да, донавчити або допомогти в цьому. Перевести увагу на співпрацю. Замість контролю участь в житті дитини. Спільні хобі. Да, запитання, як ти почуваєшся замість що ти зробив. Тому тут важливо також переводити оцей фокус, да, якби це допомагає відтворювати спільне життя, спільні можливості, спільне бажання бути поруч. Важлива внутрішня робота батьків. Часто надмірний контроль Це наші страхи. Да, те, що ми пережили в своєму житті, те, що нас десь контролювали батьки. Тобто це все може також впливати в цьому сегменті. Запитати себе, чого я боюся? Це реальна небезпека чи це моя тривожність? Розумієте? Тобто іноді буває так, що, або не іноді, дуже часто ми транслюємо те, що ми пережили. Наші острахи в контексті вибору професії, вибору, можливо, якби, супутника по життю, там, вибор одежі, ще щось, ну, якісь такі навіть іноді банальні аспекти. Але іноді це наш досвід. І це не говориться, що він або вона буде такими. Тому давайте можливість а, відтворювати таку, знаєте, внутрішню силу, внутрішній поштовх в тому, щоб дитина, вона спиралась на те, що батьки мене не осудять, але батьки мене підтримають. І, звичайно, батьки завжди говорять, що є важливим, що є ціннісним. Порада психолога. Не контролювати означає бачити в дитині людину, яка має право бути собою. Батьки не мають бути охоронцями, а радше надійними наставниками та друзями. Саме в такому поєднанні, на певному етапі, умовно кажучи, не класичному, саме на такому поєднанні будуються м, такі відносини, будується така взаємодія. Тому, дорогі батьки, я рекомендую вам жити заради. І, знаєте, ми часто говоримо так, що діти – наше майбутнє. Я хочу трішки змінити цей момент. Ми є майбутнє наших дітей. Але водночас вони є наша сила. Бо ми дивимося на них і ми спираємось на бажання жити, жити якісніше, жити цілісніше, жити в час війни як переможці і перемагати кожен день, як і ворога, так і важкі обставини, які відтворюються в нашому житті. Тому бажаю кожному з вас відтворювати, відновлювати, трансформувати наші відносини, відносини з нашими дітьми і дійсно бути для них друзями. І якісно проводити час навіть в такі складні часи. Дякую вам за цей час. Всього найкращого. До зустрічі.